Українська кухня одна з найбагатших у світі і точно найсмачніша. Ну, принаймні для нас, українців. Але якщо уважно подивитися на продукти, що ми сьогодні споживаємо, хочеш не хочеш, а замислишся. Звідки що взялося? Картопля з Америки, баклажани з Індії, квасоля з Мексики, не кажучи вже про різноманітні морепродукти, банани, ківі та інші екзотичні фрукти. От ми з вами любимо досліджувати звитяги наших предків, але ніколи не замислювалися, а що їла княгиня Ольга? Чи, наприклад, цар Атило? Що стояло на столі князів Острозьких і чим пригощали гостей на знаменитому з'їзді монархів у Луці? А от вареники, як твердять науковці, прийшли до нас із Китаю. Там подібних страв неймовірна кількість. Взагалі-то кажуть, що за розповсюдженням вареникоподібних страв з вареного тіста, мантів, пельменів та такого іншого можна простежити території, які входили до складу Золотої Орди. Але тут доведеться викреслити Італію. Їхні равіолі та спагетті приїхали з Китаю разом із Марко Поло. Втім, ми не віримо, що вареники до нас звідкись приїхали. І що б там не казали науковці, але поляки називають вареники піроги руські, не російські, а саме руські. Тобто вони їх отримали саме від нас і в ті часи, коли ми ще звалися Руссю. Та й самі вареники, ви тільки згадайте, одне діло полтавський розмір під тарілку, варений на пару, інше гуцульський, півкруглий, дрібний, хоч з рушниці стріляй, а третє бесарабський, трикутний, солоний з прісного тіста. Не може бути, щоб усіх їх привезли ординці. Тому хай там як, а вареників ми не віддамо, а особливо з вишнями, хай навіть не мріють. Звісно, важко досліджувати історію кулінарії, адже продукти швидко розкладаються у землі. Тому, поки не буде знайдено скам'янілий вареник, можна будувати різноманітні гіпотези та відстоювати власну першість. Ну, от взяти хоч би знаменитий грузинський шашлик. Ви хочете сказати, що ніде у світі не смажили м'ясо на шампурах, поки їх не навчили грузин? Та настромити дичину на палицю та покласти на вогонь – це найпростіший спосіб приготування. Так що зосереджуватися на першості у тій чи іншій страві не варто. Українці тисячу років тому смажили м'ясо на вогні, просто вони не називали це шашликом чи барбекю, а зараз називають. Ну а ми з вами завжди будемо шукати істини, хай би як її від нас не ховали, поки навчимося відрізняти правду від брехні не гірше, ніж відрізняємо український вареник від уральського пельменя. Про традиційні українські напої: пиво, мед, медуху, збитень, ситу, квас, сирівець, узварки, сіль, варенуху, запіканку, спотикач, грушівку, ганусівку, вишнівку, муселець, калганівку, перцівку, хріновуху, паленку, кусаку, контабас. Так само, як і про скіфський спосіб пити вино, ми поговоримо окремо.
Ну а поки ще раз згадаємо німецьке прислів'я «Der Mann isst, was er isst». Людина є тим, що вона споживає. І не лише через шлунок, але й через очі і вуха. Ми стаємо тим, що ми слухаємо і дивимось, чому віримо. Тому дуже важливо, щоб українці дивилися український YouTube. Розповсюджуйте наше відео серед своїх друзів, підписуйте їх на наш канал і не забувайте, кожному воздасться по лайках його.